Що європейці думають про війну в Україні? О, давай цепочку розложимо. Як це було на початку, всередині і зараз на початку всі дуже спопереживали, дуже допомагали українцям додому їх далі. Потім багато ж українців понаїжджало взагалі, ну два відверто себе неадекватних, показали обличчя. І на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні з країнами третього світу. Там Іран, Рак і так далі. І для них реально для європейців ситуація в Україні от, от щось там вирання, в, в ракі, гарячі точки, якась там війна. І для більшості з них дійсно така історія. Але от, наприклад, Знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по цей день от вони вже на 3,5 мільйонів фунтів зі свого бізнесу відправили машину, гуманітарки в Україну і так далі. В тому числі й гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дірібанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по цей день не перестали допомагати Україні і відправляються в Україну. От ми привикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну там проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. І понімаєте, от як, наприклад, діли то ці турки, араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе поконченому веде, вони прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, який там плюнув чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь подзатильник з наших дав Нічого, всі ходять мовчать, глотають і так далі. Ми серед нас існує дуже велика частина дуже невихованої нації, капець просто й бидлячі, і вони залишають ужасний слід. В, в усьому світі про нас на жаль, нам надо. Я, я от закликаю вообще всіх українців. Ви якщо бачите, бидло українців, от я їх називаю хахлами. Є е українці, є е хохли хахли. От, от вставати їх і учіть Давайте подзатильники і так далі, поджопники їм. Давайте. Розумієте, що українці, українська нація, ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного, але не хейтом, не з падтіжка, і так далі. А підходить, реально говорити нормально. Казати. Моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у вона робиться з паттішка десь в коментарях свої кового акаунта. Пишеться, що хочеш, як хочеш і так далі. Або як німці теж не хватало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, крисялічать і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти що сказати, вправить міські один одному. Від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить? Половина українців в Україні залишилась, половина українців в світі живе. 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів, десь світі живе. Щоб пів пів країни живе, десь в європі. І нам всі, можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися або немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним, лагідно, нормально, по людськи, не будемо спілкуватися і допомагати розвивати. Кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів вибирати владу, якісь політичні висновки самки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Бо це ж дете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ж дете, да О, чудо досталось Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували там і залишитись. А я ж прекрасно розумію, що всі тяне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше. Ніж війна повномасштабно почалась. Мене теж додому тягне де б я в Європі не жив, як би себе не почував, хочеться додому. Так якщо не почнемо мінятися, ніколи ми додому не повернемося. От. Бо так я стануся на рівні якихось приматів, але дуже талантливих, таких красивих, розумних і смишльових. Це українців не віднять. Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Чого раби так можуть робити, а ми не можемо робити? Ну, от робіть висновки.